За негласною традицією, грудень є доволі скупим на нові серіали, навіть незважаючи на велику кількість святкових днів. Зазвичай замість старту нових проєктів шоуранери воліють завершити старі. На жаль, грудень 2023 не став виключенням, однак це зовсім не означає, що нас із вами вже зовсім залишать без цікавих проєктів. У цьому плані здебільшого відзначився один тільки Netflix. У грудні на глядачів очікують кілька кримінальних драм, жахи від південно-корейського виробника, біографічний проект про зірку золотого віку Голлівуду Керрі Гранта та навіть підліткове фентезі. Перед мікрофоном Олександр Фаріон, а ви дивитесь відео про кращі нові серіали грудня 2023 року. Криваве узбережжя. Компанія Netflix продовжує вкладати кошти в телевізійні проєкти, над виробництвом яких задіяні майже нікому невідомі режисери та актори, в надії, що якийсь із них вистрелить і стане дико популярним. Хоча про творця пропонованого до перегляду серіалу Олів'є Маршаля навряд чи можна сказати, що він є маловідомим. Як мінімум у себе на батьківщині у Франції про нього точно чули. У 2005 році він навіть був номінований на 3 премії «Сезар» за фільм «Набережна Орфер 36». Оскільки у минулому Маршаль був поліцейським, тому свій новий серіал він зняв у жанрі кримінальної драми. Головні події «Кривавого узбережжя» відбуваються у багатомільйонному портовому місті з розвиненою злочинністю Марселі. Його вирішив підім'яти під себе один із наркодилерів, протистояти якому буде команда марсельських поліцейських, які діють доволі незвичними методами. Що стосується акторського складу, то на відміну від режисера, їх імена точно нікому нічого не говорять, оскільки для більшості акторів серіал «Криваве узбережжя» став дебютним. Моє життя з Волтерами. Цю драму про дорослішання знято за мотивами одноіменного роману Алі Новак, який було вперше опубліковано на платформі Wattpad у 2014 році. Схоже, що в цьому творі акторка втілила всі свої сексуальні бажання. Далі ви зрозумієте чому. Як і в книзі, серіал розповідає про 15-річну дівчинку з Нью-Йорку на ім'я Джекі, чиє життя кардинально змінюється після трагічного інциденту, в якому гинуть її батьки. Після того, як дівчина залишилася сиротою, вона змушена переїхати до своїх опікунів Волтерів, які живуть у сільській місцевості в Колорадо. Після великого міста головній героїні важко пристосуватися до життя в маленькому містечку, тим більше в сім'ї, яка складається із 7 осіб, п'ятеро з яких – це хлопці. До речі, в книзі синів було 11. Зрозуміло, що кожен із них намагається вразити міську дівчину та приділяє їй свою увагу. У свою чергу Джекі симпатизує одразу двом братам – Алексу і Коулу, які мають зовсім різні характери. А от що з цього вийшло, можна дізнатися вже з 7 грудня на платформі Netflix.
Арчі. На хвилі популярності біографічних фільмів та серіалів маловідомий за межами Британії стрімінговий сервіс BritBox вирішив заявити про себе черговою драмою у цьому жанрі. З цією метою свій новий проєкт вони присвятили Арчібальду Алеку Лічу, більш відомому під псевдонімом Керрі Грант. Завдяки своїй акторській майстерності, харизмі та унікальному середньоатлантичному акценту він зумів стати обличчям Голлівуду 30-х-40-х років, які вважають золотим віком американського кінематографу. У серіалі нам показують не тільки нелегкий шлях Арчі до статусу світової зірки та його плідну співпрацю з культовим режисером Альфредом Хічкоком, але й розказують про важке дитинство актора в неблагополучній родині батька-алкоголіка, матері з клінічною депресією, а також про його шлюб із молодою акторкою Дайан Кеннон та народження доньки Дженніфер. Образ Керрі Гранта втілив відомий британський актор Джейсон Айзекс, який широкому загалу більш відомий за своєю роллю Люциуса Малфоя із фільмів про Гаррі Поттера. Персі Джексон та Олімпійці. Перед вами, напевно, що єдиний вартий уваги серіал цього місяця, який виходить не на стрімінговій платформі Netflix, а на каналі Disney+. Знято його за мотивами одноіменного циклу романів американського письменника Ріка Ріордана, які здобули неабиякий успіх серед своїх читачів. Тож не дивно, що згодом з'явилися і їх кіноадаптації. У 2010 році вийшла повнометражна екранізація «Персі Джексон та викрадач блискавок», а через 3 роки сиквел з підзаголовком «Море чудовиськ». Після успіху фільмів Disney Plus вирішила продовжити експлуатувати франшизу, результатом чого став їх новий серіал «Персі Джексон та Олімпійці». В основі дебютного сезону лежить перший роман серії, в якому Зевс звинувачує Персі в крадіжці його блискавки. Через це починається хаотичний сплеск подій, які можуть назавжди змінити не тільки світ смертних, але й богів. Персі доведеться докласти багато зусиль, аби знайти втрачену блискавку та запобігти війні богів. Головну роль у серіалі зіграв Вокер Скобел. Також у шоу знялися реслер Адам Коупленд, Меган Маллалі, Ленс Реддік та Тобі Стівенс. Берлін. Після несподіваного шаленого успіху іспанської кримінальної драми «Паперовий будинок» компанія Netflix вирішила, що прощатися із цією франшизою доволі рано. Та й навіщо, якщо вона і дотепер приносить хороший прибуток? Як-не-як, цей проєкт входить в десятку найбільш популярних шоу за увесь час існування стрімінгової платформи. Тому зовсім не дивно, що Netflix вирішила зняти приквел до «Паперового будинку». Події нового серіалу відбуваються задовго до оригінального проєкту та розповідають про золоті часи грабіжника Андреса де Фонольоси на прізвисько Берлін. Він збирає команду в Парижі, щоб здійснити одне з найзухваліших пограбувань – викрасти коштовності вартістю 44 мільйони євро всього лише за одну ніч. Одним із творців цього проєкту є автор оригінального серіалу Алекс Піна.
Образ Берліна втілив уже добре відомий за цією роллю актор Педро Алонсо. До своїх ролей із паперового будинку також повернулися персонажі Ракель Мурільо, якого зіграв Іціар Ітуньо, та Алісія Сьєра у виконанні акторки Найві Німрі. Створіння Кенсона. Компанія Netflix вже давно зрозуміла, що південно-корейські проєкти користуються доволі хорошим попитом серед глядачів, а тому не боїться відкривати там нові імена. Події серіалу «Створіння Кенсона» відбуваються в 1945 році у Кореї під час колоніального правління Японії. Головні герої, підприємець та детективка, стикаються з дивною істотою, народженою людською жадібністю. Зрозуміло, що саме нашим героям доведеться вступити в нерівний бій із монстром та розплутати клубок жахливих убивств. Образи головних героїв утілили актор Пак Со Чон, більш відомий за своїми ролями у психологічній драмі «Паразити» та супергеройському блокбастері «Марвели», а також акторка Клаудія Кім, що знялася у таких фільмах, як «Темна вежа» та «Фантастичні звірі. Злочини Гріндевальда». Створіння Кенсона буде розділений на дві частини. Прем'єра першої відбудеться на платформі Netflix 22 грудня та складатиметься із 7 епізодів, а друга, куди увійдуть завершальні 3 серії, вийде вже тільки 5 січня 2024 року. На цьому у мене все. Про свої найбільш очікувані серіали грудня пишіть у коментарях. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал.